Друзі, радий вітати, доброго часу доби, слава Україні! На календарі грудень місяць, а це значить, що ми підводимо підсумки роботи чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес» за листопад. Ми впевнено продовжуємо тримати лідерські позиції. топ десять в силах оборони та топ п'ять в силах безпілотних систем. Система працює. Традиційно, з високою шаною та повагою дякую кожному та кожній полку «Ахіллес». Також дякую силам оборони за системну підтримку, допомогу, навчання, настанови. І всіх-всіх-всіх, хто підтримує нас, продовжує донатити та допомагати українському війську. Всього в листопаді місяці було здійснено полком «Ахіллес» вісімнадцять тисяч двісті чотири бойових вильоти. І незважаючи на те, що дванадцять днів погода була абсолютно нельотна, вісімдесят один відсоток вильотів були успішними. Отож, бо, друзі, розминаємо пальці, беремо штурвал і взлітаємо в небо. За листопад місяць полк «Ахіллес» знищив двісті один ворожий безпілотник, з яких вісімдесят чотири – це шахеди та герані, які тероризують наші цивільні міста та селища. Полк «Ахіллес» завжди там, де складно, як на передній лінії бойового зіткнення, збиваючи тактичні розвідувальні засоби противника, суперкам, зали, орлани, ланцети, блискавки. Точно так само працюємо і в тих районах, де ворог найбільше застосовує свої безпілотники типу «Шахед». Тож разом з вами українське небо робимо безпечніше, як мінімум на двісті один борт в листопаді. «Ахіллес» виконує бойові завдання одразу на п'яти напрямках: Куп'янськ, Дворічна, Вовчанськ, Мілове та Покровськ. Саме тут розгортається основна битва російсько-української війни. Товариство, маємо сказати один одному дякуємо і бути гордими тим, що технологічний прогрес в Україні триває достатньо стрімко, і ми випереджаємо противника в ряді номенклатур, зокрема в безпілотниках. На жаль, не всіх, але ми зробили так, що легкоброньована броньована техніка стала рідкістю на полі бою. Саме за рахунок роботи наших безпілотних систем ми своєчасно виявляємо і знищуємо окупанта. Але ось цей от Б Т Р все-таки проскочив в Покровськ, був знайдений і атакований дронами «Ахіллес». Дивіться, як гарно палає. На це можна дивитися вічно. Також декілька танків було уражено та знищено полком «Ахіллес» в листопаді місяці. Полювання і боротьба продовжуються. Не пройдуть і не проїдуть. Друзі, для нас з вами не секрет, що під час несприятливих погодних умов, туман, дощ, снігопад, сильний вітер, безпілотні системи знижають свою ефективність, а артилерія продовжує працювати активно і ефективно. Тож ми знаходимо шпарини в погодних умовах, хачеме! І ворожої артилерії немає. Основною кров'ю війни продовжує залишатися логістика. Саме за рахунок логістики проводиться боєпостачання на артилерійські позиції, фактично привозяться снаряди. Саме за рахунок логістики відбувається боєпостачання взлетних позицій, дрони, Б К, додаткове обладнання, все, що потрібно для ведення бойових дій. Саме логістика забезпечує піхотні підрозділи, які утримують передню лінію бойового зіткнення.
Як наслідок, противник активно застосовує автотранспорт. Чому? Бо броню ми попалили. А з автотранспортом, як ви бачите, вдається розбиратися більш ніж ефективно. Ох, як добре палає, ох, як добре горить. сто п'ять автівок було знищено чотириста двадцять дев'ятим полком «Ахіллес» в листопаді місяці. Логістика не обмежується лише автотранспортом, броню, яку ми палимо, а і рубрика Crazy Frog.
Dum dum bum ba dum bam bum ba dum bum bum ba ba bum bum bum.
Якщо ви пам'ятаєте це, значить ви таки вже трохи мамонт. Так ось, противник для забезпечення логістичних місій застосовує квадроцикли, і їх піймати набагато важче, ніж автівку. Вони маневрують між деревами, намагаються приховуватись від наших дронів, але не втечеш. Тож мототранспорт також в цьому місяці вдало порозбирали. Зважаючи на кількість автотранспорту та мотоциклів, які спалив полк «Ахіллес» противнику, абсолютно очевидно, що ми маємо зробити все можливе та неможливе для того, щоб змінити людину на полі бою на технічне рішення. Тож частково функції бойової логістики вже виконують роботизовані наземні комплекси. І я переконаний, що вже в наступному році більше ніж дев'яносто відсотків логістики ми закриємо роботами. Можна мати гармати, міномети, кулемети, безпілотники, але щоб воно таки стрельнуло, треба до нього боєприпаси. Як наслідок, противник їх розконцентрує в різних місцях, в лісах, в будинках, скрізь, де можна скласти. Ми ті місця добре виявляємо, бачимо і запускаємо туди свої ударні дрони. Дивіться, як гарно вибухає та палає. Основа управління військами є зв'язок. Також противник активно застосовує засоби радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, інші технічні засоби, які дозволяють їм бути в ситуаційній обізнаності про нас, розуміти, де ми знаходимося, як ми переміщаємо. Тож одне з пріоритетних завдань – виявити такі засоби та знищити. сто тридцять три подібних засоби були атаковані дронами «Ахіллес» успішно. одна тисяча шістсот вісімдесят сім укриттів, з яких тридцять п'ять позицій пілотів були атаковані дронами «Ахіллес». Спробую пояснити, чому це важливо. Перше, ми доганяємо там ворожу живу силу та високопідготовлений льотний склад. Також, чим більше укриттів знищено, тим менше в противника спроможності заховатися. Як наслідок, вони метушаться, намагаються знайти укриття, куди сховати свою дупу. І в нас більше часу для їхнього виявлення та знищення. Тож продовжуємо робити так, щоб ворогу не було куди сховатись. І ось, коли ворожі укриття розібрані, і противник думає, куди присунути свою дупку, щоб сховатися від наших дронів, настає час для організації упирпаті відважними, хоробрими професійними пілотами чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес». п'ятсот десять окупантів були відправлені до чертів в пекло. Навіть таких любознательных, как этот Иван. Ой, а что это такое прилетело? Давайте посмотрим. На тобі в мармизу, чертяка.
Піхоту лупашимо в лісах, в полях, на воді, під технікою, над технікою, в укриттях, в будинках. Ворожому піхотинцю не сховатися. Закликаємо вас долучитися до чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес», стати з нами плечем до плеча. Та разом зробимо так, щоб якомога більше росіян стали хорошими. Друзі, дякую вам за підтримку, допомогу, сприяння. Тримаємо стрій, тримаємо фронт, продовжуємо бій. Слава Україні!